Українська народна казка Івасик-Телесик. Жили собі дід та баба, та не було у них дітей. От баба і просить діда: "Зроби-но колисочку, та я положу деревинку в колисочку, та й буду колихати". Зробив дід колисочку. Положила баба деревинку в колисочку, колише і пісеньку співає. Люлі, люлі, Телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати. Колихала, колихала, аж поки полягали вони увечері спати. Встають вранці, а в колисочці синочок маленький. Вони так зраділи та й назвали того сина Телесиком. От як підріс він, та й каже: "Зробіть мені, тату, золотий човник і срібне весельце. Буду я рибку ловити та вас годувати". От дід зробив золотий човник і срібне весельце. Телесик ловить рибку та годує діда й бабу, а мати йому їсти носить та й каже: "Гляди ж, сину, як кликатиму, то пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі". От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе: "Телесику, Телесику, прилинь, прилинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". Телесик почув, пристав до бережка, наївся, напився, відіпхнув золотий човник срібним весельцем і поплив далі рибку ловити. А змія й підслухала, як мати кликала Телесика, та прийшла до берега і давай гукати його товстим голосом. Телесик почув, що то не матінки голос, махнув весельцем, човник і поплив. А змія стояла, стояла та й пішла від бережка геть. Бачить змія, що нічого не вдіє. Пішла до коваля. "Ковалю, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Телесикової матері". Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала кликати: "Телесику, Телесику, прилинь, прилинь до бережка, дам я тобі їсти й пити". Телесик подумав, що то мати. А змія його мерщій ухопила з човна та й понесла до себе. Прийшла змія до своєї хати та й каже: "Зміючко Оленко, натопи піч та спечи мені Телесика, а я піду гостей покличу".
Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч, а тоді й каже: «Сідай, Телесику, на лопату». А він відповідає: «Коли ж, як я не вмію? Як то сідати? Покажи, бо я не знаю як». Вона тільки сіла, Телесик за лопату та й вкинув її в піч, і заслінкою піч затулив, а сам замкнув хату, заліз на високого явора та й сидить. От змія прилітає з гостями, відчинила хату, пригостила гостей. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві, покочуються, повалюються, телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із явора: «Покотіться, поваліться, Оленчиного м'яса наївшись. Що воно таке? Давай шукати». Та й побачили Телесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Ось-ось упаде явір. Летіло поряд гусеня, підхопило Телесика та й принесло додому. Посадило на призьбі і далі полетіло. Виглянув дід у віконце та й побачив Телесика. Вибіг дід з бабою, схопили синочка та внесли його в хату. Та такі раді, мати нагодувала його, напоїла і голівку помила, і чисту сорочечку дала.